Музей мистецтв Прикарпаття у передчутті таїнства Воскресіння. Тут експонують Великодню елегію. Два десятки полотен на сакральну тематику місцевих майстрів пензля, класичний живопис та відчуття космічного сприйняття світу, барвисті експресійні композиції та обрамлені ікони. Автори робіт – 8 прикарпатських художників.
Більше чоловіків виставляється в музеї, тому ми хотіли, щоб підштовхнути жінку, тому що зазвичай ми, скажімо, жінки менше виставляються, тому що, напевно, брак часу чи чогось іншого, знаєте, побутові більше якісь проблеми. Тому ми вирішили просто підштовхнути для того, щоб вони також були активними, також робили якісь свої штуки, тому що їхнє мистецтво надзвичайно є цікаве, надзвичайно є ніби легке і глибоке.
Різні техніки виконання, але тема одна – власне сприйняття Великодня Воскресіння Ісуса. На полотнах те, що авторів пов'язує із Богом – символи, емоції, знаки.
Не обов'язково має бути образ Бога, що це може бути щось таке пов'язане з Великоднем, щось пов'язане просто щось своїм, ну, якимись асоціативними якимись речами. Тому є роботи і якоїсь, скажімо, і квіти є, і яблука є зображені, і якісь інші такі атрибутика, скажімо, більш сакрального характеру.
На більшості полотен мазки ще вологі, адже їх щойно написано. Щоправда, автори зізнаються, ліричні картини – не миттєвий порив, це роботи на межі. Так говорить про свої мистецькі твори Оксана Мельничук. Вона володіє технікою акрилового малярства. Більшість її картин на сакральну тематику.
Це поняття дуже відносне, канон. Канон – це певний набір, там, присутні, повинні бути присутні якісь елементи, якісь персони, якісь так далі. Тобто, а як ти це подаєш, це вже зовсім інше питання. Тобто є якісь такі побутують думка, що там сакральне мистецтво, воно має бути таке більш традиційне і так далі. Ну, можливо, так, для церкви так, а для власного <laughs> виявлення це не конче.
А ось для художниці Надії Щерби зображати знаки Христа на полотні нелегко. Зізнається, під час роботи отримувала сторонню допомогу. Дівчина спілкується із справжніми янголами. Вона навчає дітей малярству. У такому ж стилі, барвистому по-дитячому наївному, працює.
Я розумію, що все ж таки, ну, Христос це щось занадто велике, щоб його просто ототожнювати з серцем, і це дух. І я зрозуміла, що воно мусить летіти в небо. Ось так. Таким чином воно в мене така динамічна рветься вгору.
В колегіаті Великодню елегію експонуватимуть упродовж 2 тижнів до Воскресіння Христового. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.